На Закарпатті чимало гірських курортів, тож і працює в області 10 відділень гірсько-пошукової рятувальної частини.
Сьогодні ми проводимо тренувальні заняття з двома відділеннями, Ужгородським і Вишківським. Відпрацьовуються способи евакуації туристів при аварійній зупинці крісельної дороги.
Гірськолижний курорт Красія став останнім в навчальній підготовці рятувальників. Тут 7 рятувальників в разі аварійної зупинки крісельної дороги чи будь-якому іншому випадку з туристами за короткий час приходять на допомогу. Кажуть, при мінус 20 довго залишатися на одному місці небезпечно.
На горі Красія у нас працює 7 рятувальників. Значить, у нас є водій, є медичний працівник, фельдшер і 4 рятувальника. На даному участку ми працюємо так: хлопці розбиваються по парах. Ми тут бачимо двохмісний підйомник, а зараз буде працювати чотирьохмісний підйомник. Тобто на кожній висадці, пересадці у нас два чоловіка дежурять.
Звільняти туристів від пастки рятувальникам допомагають спеціальні блок-ролики, завдяки яким вони підходять до туриста по тросу. Потім через мотузки та спеціальну косинку типу бермуда, яку одягають на потерпілого, його опускають на землю.
Начальник подає команду, от застряла канатно-крісельна дорога, начальник нас собирає, ми собираємо все обмундирування, розтягуємо вірьовку, одягаємося в оснащення, яке потрібно забиратися туди на канатно-крісельну дорогу. І один на страховці, один піднімається на опору і спускаємося до потерпілих. І там вже їх транспортуємо донизу.
Рятувальники до відкриття гірськолижного сезону готові, проте кажуть, краще б за цей час вони туристам не знадобились.